Слава Ісусу Христу! Всього кілька днів відділяє нас від величного празнику Різдва Христового. І готуючись в ці дні до свята, маємо не забути про головне. Існує, дорогі друзі, одна така притча, що якось одна жінка з маленькою дитиною на руках йшла по лісі. І тут вона натрапила на печеру. І зайшла в цю печеру. І побачила, що там було заховано дуже багато різних скарбів. І вона така в такому великому захопленні поклала дитинку біля входу до печери і почала виносити ці скарби. Каже, вже відтепер не буду бідувати, відтепер вже буду мати всього достатньо, адже Бог мені послав стільки скарбів. І вона один раз так винесла скарби, зайшла другий раз і тут чує такий в своїй душі голос: «Не забудь про головне». Вона так подумала: та я ж пам'ятаю про головне, я пам'ятаю, завжди я про це пам'ятаю. І відповідно, що знов винесла скільки могла скарбів, і знов заходить в печеру, і знов чує голос: «Не забудь про головне». І вона знов каже: «Я пам'ятаю, я пам'ятаю про головне». Взяла, знов набрала скарбів, вийшла, винесла, поклала. І тут ворота, брама до цієї печері раптово закрилася, і вона зауважила, що вона забула в печері свою маленьку дитинку. Суть цієї притчі полягає в тому, дорогі браті і сестри, щоб ми не забули про головне в часі приготування до Різдва Христового. Ми зараз перебуваємо в тих таких передсвяткових клопотах, дбаємо про те, щоб наші будинки були належні приготовлені, щоб, можливо, якщо маємо можливість встановити ялинку, щоб завтра господині, наші жінки будуть готувати 12 святвечірніх страв. Але пам'ятаємо про головне, до Різдва кого ми готуємося? До Різдва Бога, який втілюється, до Різдва Бога, який залишає велич неба і приходить на цю грішну землю, щоб бути з нами, бути зі мною, бути з тобою. Не розминімося з Ісусом у святі Різдва. Суть Різдва Христового – це прийняти дитинку Ісуса до свого життя. Ісус не приходить на цю землю, щоб знайти нас ідеальних, бездоганних, безгрішних. Ісус знає нас.
Але приходить до кожного з нас, приходить, щоб надати нашому життю правдивий зміст, щоб напрямити, спрямувати наше життя в правильне русло, в правильну дорогу, щоб повести нас за собою. В цьому є суть прийняття Божого Сина у святі Різдва і в своє життя. Тому, готуючись до свята Різдва, дбаємо про те все, що необхідне, бо воно так само потрібне, але не забудьмо про головне, кого ми маємо прийняти в своє життя. Переживімо це свято Різдва Христового у молитві, у Слові Божому, у відвідуванні храму Божого, різдвяних літургій, і будьмо певні, якщо так зможемо приготуватися до Різдва Христового, а саме духовно, то насправді зможемо прийняти Божого Сина до свого серця. Приготуймо належне місце, приготуймо яслі для дитятка Ісуса, яке хоче народитися в житті кожного з нас. Амінь.